Громадяни беруть активну участь у зміцненні оборони України. На Чернігівщині із військовослужбовців запасу та відмобілізованих створили батальйон територіальної оборони. Тренувалися бійці у навчальному центрі Десна, а нині почали виконувати перші бойові завдання.
На даному етапі у нас закінчені взводні бойові стрільби. Особовий склад виконав на оцінку, можна сказати, добре. Хоч військовослужбовці хто 2, хто 3, хто 5 років вже як позвільнялись, але навички залишились і на дуже високому професійному рівні.
Вони пригадували, як стріляти та керувати технікою, вчилися діяти як єдиний військовий організм. Кожен із них вболіває за рідну землю, у кожного своя історія.
Смотрели новости, я сказал, говорю, уже так больше не могу. Как бы никак, я говорю, не алкоголик какой-то там, не этот, не ханыга, так сказать. Я должен, говорю, то есть самостоятельно, я должен ехать туда. Вместе с ребятами отстаивать свою землю.
Ну, друзі підтримали. Батьки сказали, що гордяться мною, ну, тобто є якась гордість за сина. Ну, багато хто в наш час просто якби відноситься до цієї ситуації, що нам батьківщина дала, щоб її захищати, але потрібно розуміти, що кожен повинен захищати також от своїх батьків, там, не знаю, свою дружину, дітей.
Під час навчання військовиків активно підтримувало місцеве населення. Продукти та теплі речі дали армійцям і в дорогу. Нині ці хлопці вирушають на схід, а вже незабаром сюди прибуде нове поповнення.